Виконуємо номер 1255 із підручника Алгебра 7 та номер 57.11 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Човен за 3 години руху за течією і 2 години руху проти течії долає 92 кілометри. За 9 годин руху за течією човен долає відстань у 5 разів більшу, ніж за 2 години руху озером. Знайдіть власну швидкість човна та швидкість течії. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай власна швидкість човна х км за годину, а швидкість течії y км за годину. Нехай власна швидкість човна х кілометрів за годину, а швидкість течії y кілометрів за годину. Тоді швидкість човна за течією річки буде. Тоді швидкість човна за течією річки дорівнює х додати y кілометрів за годину, а швидкість човна проти течії річки х відняти y кілометрів за годину. За 3 години руху за течією човен долає за течією швидкість х плюс y, 3 години рухався, щоб знайти відстань, треба час помножити на швидкість. Отже, буде 3 помножити на суму х і y кілометрів.
За 2 години проти течії. Проти течії в нього швидкість х відняти y, тому 2 помножити на різницю х і y кілометрів. Разом це становить 92 кілометри. Маємо рівняння. 2 помножити на х відняти y, додати 3 помножити на х, додати y, дорівнює 92. Тепер за 9 годин руху за течією човен подолає 9 помножити за течією, тому х додати y кілометрів. А за 2 години руху, ой, за 9 годин, за 2 години руху озером, в озері у нас течія не діє, тому будемо множити на власну швидкість. А власна швидкість у нас х кілометрів за годину. 2 помножити на х кілометрів. Оскільки за 9 годин руху за течією човен долає відстань у 5 разів більшу, маємо друге рівняння. 9 помножити на х додати y і збільшимо в 5 разів відстань, яку він проплив озером, і вона буде дорівнювати Відстані, яку він проплив за течією, це буде 5 помножити на 2х. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які задовольняли б обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Складаємо систему рівнянь. Перше, у нас 2 помножити на різницю x і y, додати 3 помножити на суму x і y, дорівнює 92. І друге, 9 помножити на суму x і y, дорівнює 5 помножити на 2х. Розкриваємо дужки. Буде 2х відняти 2y, додати 3х, додати 3y, це дорівнює 92. І друге, 9х додати 9y дорівнює 5 множимо на 2х, це буде 10х. Тепер зводимо подібні доданки. 2х додати 3х буде 5х, мінус 2y додати 3y, додати y дорівнює 92. 10х переносимо в праву частину, в ліву частину з правою, змінивши знак на протилежний. В правій буде 0. Маємо перше рівняння 5х додати y дорівнює 92, а друге 9х відняти 10х це буде мінус х, додати 9y дорівнює 0. Помножимо друге рівняння на 5. Перше переписали. 5х додати y дорівнює 92, мінус 5х додати 5 на 9 – 45y, 0 на 5 – це буде 0. І тепер по члену додаємо наше рівняння. 5х додати мінус 5х – це буде 0. Y додати 45y – це буде 46y. І 92 додати 0 буде 92. І тепер знаходимо y. 92 поділимо на 46. Отримаємо y дорівнює 2. Підставляємо тепер значення y дорівнює 2. У перше рівняння знаходимо відповідне, та давайте в друге рівняння знаходимо відповідне значення х. Мінус х додати 9 помножити на 2 дорівнює 0.
Y дорівнює 2 переписали. 9 помножити на 2 – це буде 18, і переносимо в праву частину, це буде мінус 18. І нам залишається поділити на мінус 1. Отже, y дорівнює 2, х дорівнює 18. Записуємо висновки. Отже, власна швидкість човна 18 км за годину, а швидкість течії 2 км за годину. І записуємо відповідь. В умові задачі стоїть питання: знайдіть власну швидкість човна і швидкість течії. Тому 18 км за годину і 2 км за годину. Номер 1255 із підручника «Алгебра 7» та номер 57.11 із підручника «Математика 7» виконано.